Українська катастрофа, яка сколихнула увесь світ. двадцять шостого квітня ми відзначаємо чергову річницю аварії на Чорнобильській атомній електростанції та згадуємо її ліквідаторів. Тоді тисячі мужніх людей зі всього Радянського Союзу ціною свого здоров'я і навіть життя зупинили подальше розповсюдження смертоносної радіації. І зараз, двадцять сім років по тому, Чорнобильська трагедія залишається для нашої країни болючою раною.
Навіть сьогодні ніхто не знає справжньої причини найбільшої в історії людства техногенної катастрофи. Однак увесь світ досі із здриганням згадує той теплий весняний день, коли несподівано вибухнув четвертий енергоблок Чорнобильської АЕС. Більше ста дев'яноста тонн реактивних речовин, що дорівнює вибуху п'ятисот атомних бомб, було тоді викинуто в атмосферу. І тільки завдяки справжньому героїзму звичайних радянських людей вдалося мінімізувати наслідки страшенної аварії. Традиційно у нашому місті у сквері Бузіна біля пам'ятного знаку ліквідаторам та постраждалим внаслідок Чорнобильської катастрофи та інших ядерних аварій у день річниці вибуху вшановують героїв, яким ми завдячуємо своїм відносно здоровим життям.
Мы прекрасно помним, что севастопольские спасатели не остались в стороне. Они одни из первых работали и по ликвидации последствий аварии на самой станции, и в лесной зоне в районе Чернобыля в Киевской области. Город Севастополь принял пострадавших, пострадавшие семьи из Припяти, разместил, оздоровил детей. Отряды севастопольских рабочих, строителей возводили жилье для отселенных.
Если нас спросить, а все ли власть сделала для того, чтобы этих людей отблагодарить, выплатить им все пособия, все льготы и все то, что мы обязаны им. Конечно же, на сегодняшний день мы не сделали всего, к сожалению, потому что есть такая очень сложная экономическая ситуация. Но поверьте, то, что касается э, севастопольской власти, мы стараемся из года в год работу и свои усилия в отношении ликвидаторов увеличивать.
Вже виросло ціле покоління, для якого жахлива подія двадцятисемирічної давнини лише історія. Однак насправді вона і зараз не втратила гостроти болю. І сьогодні, згадуючи про часи Чорнобильської катастрофи, на очі ліквідаторів, мужніх та гідних чоловіків навертаються сльози. На грудях медалі та ордени, а за плечима нелегкі роки боротьби за свої права та визнання державою.
К сожалению, пока есть улучшений нет. Но, э, слава богу, что э, отстояли то, чтобы закон, который планировались уменьшить и отменить некоторые льготы, пока остается в силе. И э, правительство обещает то, что Закон, в конце концов, будет выполняться.
Лише два рази на рік в Україні низько схиляють голови, завдячуючи і згадуючи тих, хто рятував світ від наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Однак беззаперечно, що ці люди, переможці безжалісного страшенного ворога радіації, заслуговують на щоденну нашу повагу та шану.